двадцять третього травня депутати Первомайської громади зібрались в сесійній залі на чергову п'ятдесят п'яту сесію міської ради. На початку заходу повноваження депутата від партії «Слуга народу» набув Ігор Гусєв, склавши присягу депутата Первомайської міської ради. На минулій сесії депутат Ольга Кисла склала свої повноваження. Сама ж сесія не відбулась. Депутати не проголосували за затвердження порядку денного. Тож жодного питання, серед яких були затвердження програми новоствореного центру життєстійкості, зміни до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста, програм охорони здоров'я, затвердження програм соціально-економічного розвитку та національно-патріотичного виховання молоді, передачу земельних ділянок у власність громадянам та інше народними обранцями розглянуто не було.
Дорогу документи, взяли її на баланс.
Міський голова прокоментував ситуацію.
Я свої пояснення виклав розпорядження, ви можете з ним ознайомитися. Ну, не можна назвати сьогоднішню сесію сесією, бо вона не відбулася. На етапі затвердження порядку денного депутати Намчук, Павленко, Ніна та Бережний Олександр не дали своїх голосів за затвердження порядку денного. Крім того, ми спостерігаємо штучне регулювання явки депутатів на сесію, тобто депутати приймають достатньо активну участь в засіданні комісії, де вносять пропозиції, голосують за рішення, на сесії не з'являються, і в цих регулюваннях точно ми знаємо авторів, це вони знаходяться в колі тих, що утримали в сесійній залі. Сесія звелася до дискусії між Бережним та Намчуком з приводу питань, які стосуються добробуту та е, там, служби автомобільних доріг. Що стосується цих питань, вони можуть бути внесені до порядку денного сесії, але вже наступної ті депутати, зазначені, які не дали своїх голосів, утримались від підтримки порядку денного, намагаючи в позапроцедурний спосіб втиснути ці питання в порядок денний. Без них вони не хотіли його підтримувати, ну і сесія не відбулася. Які наслідки це матиме для громади? Сесію передбачалось фінансування близько трьох і шести мільйонів гривень на погашення заборгованості перед газорозподільчою компанією, яка вже підготувала позов і до суду з наших тепломереж. На жаль, опалювальний сезон, який пройшов, не відрізнявся високою платоспроможністю абонентів, ну, по зрозумілим обставинам. Але для тепломереж немає ніяких пільг, вони мусять платити за ті послуги, які вони споживають. Тому ми передбачили таку підтримку з бюджету. Інше, п'ять мільйонів гривень ще на дорожні роботи з ремонту доріг. Вони будуть зупинені. Тобто до кінця місяця ми допрацюємо в межах тих бюджетних призначень, які були. Далі ми зупиняємося. Наступна сесія буде через місяць, і невідомо там, що ще вигадає ця команда для того, щоб дестабілізувати ситуацію в місті. Ми достатньо важко складаємо сьогодні всі пазли організації життєдіяльності в місті, в місті знаходимо фінансування, кошти, От, е, для, і це так легко руйнується, ну, цією групою осіб. Хочу ще раз їх назвати, це Намчук, Бережний, Павленко Ніна. Також решта депутатів, які не з'явились на сесію, пасивно, але підтримали цю команду, яка е, сьогодні її завалила. Е, це в своєму переважному складі блок Кернеса, до якого там входить Гончаренко, не був на сесії, е, Якубів не була на сесії, Шеліхова. Шеліхова не була на сесії, Гусєва не був на сесії. От, тому, ну, Олег Примак, не знаю, там за позитивних, не, не об'єктивних підстав відсутствував. Тому, ну, якщо в роботі сесії далі будуть спостерігатися такі дис-, дисконекти, то, ну, на жаль, ми не зможемо забезпечити сталість існування комунальної інфраструктури міста, належна підготовка до опалювального сезону. Я вже не кажу, що так само там було в цьому бюджеті, в змінах до бюджету, які виносились на цю сесію, допомога військовим, там триста тисяч військовій частині. Вона також лишилася не проголосованою. Але це депутати, які шантажували власними якимись там питаннями сьогодні решту депутатів, мене особисто вимагаючи порушити процедури розгляду питань в сесійній залі.